Вітаю вас на каналі У мене епізод. Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. У другій частині цього відео ми оглянемо головні картини осені, а саме за листопад. Вони вже вийшли, тож вам не доведеться їх чекати, видивляючись дати. Я подивилася ці творіння, тому зможу розказати про них детальніше, та зроблю це без спойлерів. Також буду згадувати схожі серіали або ті, в яких знімалися акторки та актори з цих шоу. Як завжди, в описі залишу тайм-коди з назвами серіалів українською та англійською. Буду вам вдячна, якщо підпишетеся та додивитеся відео до кінця. Отож, поїхали. Все те незриме світло. Netflix. Є дубляж українською. Життєствердний драматичний міні-серіал з історичними подіями тисяча дев'ятсот сорок третього року. Він вирізняється серед інших картин про Другу світову. З першого погляду може здатися, що він про війну, окупацію, пропаганду, але червоною ниткою через оповідання проходить тема самопізнання, про те, як важливо пам'ятати, ким ти є, завдяки чому ти стала такою, та як не загубити себе у вирі навколишніх подій. Німці вже деякий час знаходяться у Франції, американці наступають. Ось-ось і будуть тут. Після Парижу в серіалі здебільшого показується окуповане приморське місто Сен-Мало, до якого переїздять одна з головних героїнь та її батько, оскільки євреїв притісняють та вбивають нацисти. Ця сім'я – французи, та вони шукають безпеки. Донька незряча з дитинства, але тато намагається надати їй все необхідне для гарного орієнтування в світі. По іншу сторону війни, але в тому ж місті, хлопець, німець за походженням, якого, до речі, грає Луіс Горманн, той самий у жовтому плащі в пітьмі. Його персонажа забрали на війну, незалежно від бажання того. У картину вплітаються флешбеки та презентують їхнє минуле, наче просять неупереджено поставитися до обох сторін, що не може не підкупити якісна акторська гра Г'ю Лорі, найбільш відомого як Доктор Хаус, а також по неподовженому на наступний сезон Авеню п'ять та Віце-президентки, про яку я трохи розповідала в одному зі своїх відео, або по ретро-серіалу Дживс та Вустерс, одну з ролей виконує Марк Руффало. Халк зі Всесвіту Марвел. Цікаво, що у всьому тому незримому світлі, навіть посеред війни, виживання під час кидання бомб та вибухів знаходиться місце не тільки звичайному життю, а й прокляттям та забобонам. Також паралельно розвиваються зворушливі історії дружби та згуртованості. Різні арки оповідання розкривають одна одну. Вони взаємодіють метафорично, не напряму. Містична лінія не впливає на сюжет, але робить все більш неоднозначним, ніж здається спочатку. Картина наче на грозову та близьку нам тему, але захоплива та коротка, тому подивитися її можна доволі легко та швидко.
Перші дні Netflix. Знято українською мовою. Українська драмеді, трагікомедія на реальних подіях. Вона відображає початок повномасштабної війни. Це антологія, тобто кожен епізод – окрема історія від різних режисерів про людей з нашої країни. Вони по тим чи іншим причинам залишилися в Україні та намагалися проживати день за днем і взагалі вижити. Серіал зняли, щоб показати закордонним глядачкам та глядачам шматочок життя у війну, а нашим, мабуть, нагадати, як це було. Персонажі створені наближеними до реальності. У стрічці багато сумних моментів, але іноді трапляються забавні жарти. Дія відбувається у різних куточках Київської області, у тому числі в Києві. Тут демонструють силу, надію на майбутнє, віру в Україну, як реагують люди в екстрених ситуаціях, допомагають одні одним та навіть тваринам. У творінні освітили умови проживання деяких персон, як домашні у вигляді хороших будинків та квартир, так і суто вуличні. Також охоплено доволі багато типів громадян – волонтери, іноземці, безхатьки, діти, дорослі. Часом серіал важко дивитися, це треба підібрати під настрій. З іншої сторони, може стати трішечки легше від того, що хтось вже проходив скрізь подібні або ще гірше випробування, і їм вдалося, та й перші дні спробували зробити не дуже важкими, як для такої серйозної теми. Невеличке нагадування. Підпишіться на цей канал, мені буде приємно, а вам корисно. Мисливиці, Буканьєрки, Apple ті ві плюс. На жаль, Apple ті ві плюс досі не озвучують українською, тому офіційно у них можна подивитися нашою мовою тільки з субтитрами. Костюмована мелодрама в історичних декораціях, створена за одноіменним романом, останнім від Едіт Вортон. Легкий серіал про дівчат з Америки, які поїхали в гості до подруги у Лондон. Вони націлені гарно провести час у світській спільноті, відвідуючи бали та палаци у своїх шикарних сукнях. Паралельно деякі з них шукають собі кохання на все життя. Дія відбувається у тисяча вісімсот сімдесятих роках, тому вбрання та навколишні атрибути відповідні. Фішка в тому, що суспільство США та Англії того часу дуже різниться, тому в очі відразу кидається поведінка приїжджих як неприпустимо розкута. Дівчата потрапляють у різного роду ситуації, нетипові для них, іноді небезпечні або забавні, та паралельно розбираються в своїх життях, якими б простими чи складними вони не здавалися. Головні ролі тут грають Аліша Бое, яку ви можете знати по тринадцять причин чому, нашумівшій свого часу підлітковій драмі, Крістін Фросет з багатообіцяючого, але обірваного проєкту «Суспільство», а також Джозі Тота, яка до переходу виконувала чоловічих персонажів, зокрема в таких серіалах, як «Чемпіони» та «Хор». З другорядного складу є цікава акторка Крістіна Хендрікс, яка брала участь у «Божевільних» та «Хороших дівчатах», у серіалі Безумовно має місце кохання та пристрасть. Цим він нагадує нетфліксовські «Королеву Шарлотту» та по тернам вибору між двома чоловіками Бріджертони. Буканьєрки доволі легко дивитися, час лінійний, є красиві краєвиди. Прокляття. Showtime, Paramount плюс. Можна знайти озвучку українською. Мок'юментарі, докудрама. У серіалі ведеться зйомка документалки, тобто він саме нагадує документальний, а не є таким. Сюжет крутиться навколо пари, яка знімає реаліті-шоу про облагородження містечка та супутні проблеми, які з цим пов'язані. Їхнє бажання сподобатися не має меж, тому постійно ставить їх в незручній ситуації. Дівчина з них більш приємна та чудово веде передачу і домовляється з іншими людьми. А от щодо хлопця постійно виникають питання. Він не може добре себе показати у кадрі, та й в житті часто чинить не найкращим чином, що відображається на їхньому спільному бренді. Пара хоче створити утопію наскільки можливо, але реалії постійно псують задум. Обговорюється, наскільки проблеми нацменшинств та екології, як те, що люди паразитують на цьому, щоб досягти успіху. Тут також, як і в одному з попередніх творінь, є тема проклять. Головною зіркою картини, звичайно, стала Емма Стоун. Її зіграла так, ніби камера на неї не дивиться. Акторка виконувала ролі у багатьох фільмах, а от серіалів можу відзначити «Маніяка». Шоу доволі глибоке, в кожному новому етапі нові факти. Але не дивлячись на серйозні питання, той візуальний стиль, який обрали автори, дозволяє легко його дивитися. Воно має достатню глибину, щоб відчути естетичний катарсис. Що приємно, одне не залежить від іншого. Темп прокляття спокійний, у ньому мають місце довгі діалоги, багато ходьби, а також близька рухома камера. Готові. Netflix. Озвучка українською. Комедійний бойовик, замовлений ті бі ес, але в підсумку знятий Netflixом. Нас відразу поринають до ситуації, де зібралася команда різномасних таємних агентів, які працюють на американський уряд. Круті першинки та перці вирішують питання національної значущості, і рятують міста, а іноді всю країну. Навіть якщо вони не спали, не їли або довго тусили, герої завжди, у будь-якому стані готові до служби. Розкриваються і їхні особисті стосунки, є доволі заплутані. Агентів багато, а якщо точніше сім, але їхні особистості добре та поступово розкриваються, тому не відчувається дискомфорту і захопливо спостерігати за їхнім розвитком. Тут можна відмітити одну другорядну акторку Ліндсі Крафт з серіалів «Грейс і Френкі» та «Чому жінки вбивають». Кількість бійок у готових зашкалює, причому іноді одночасно відбувається декілька паралельно. Вибухи та погоні теж не дають заснути під час перегляду, тож нестачі у екшену немає. І все це в Лас-Вегасі та околицях. Треки, будь то драйвові чи сумні, непогано підібрані під різні ситуації. Камера сильно рухома, особливо в бойових шматках.
Також треба відзначити тут присутні сексуальні сцени та геніталії. Продовження серіалів. Санта Клауси, другий сезон, Disney плюс. Реперки, другий сезон, H B O Max. Заради всього людства, четвертий сезон, Apple T V плюс, Джулія, другий сезон, H B O Max, Корона, шостий сезон, Netflix, Фарго, п'ятий сезон, F X. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів? Як завжди, буду рада вашим коментарям. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. Дякую вам за увагу!